Сьогодні будемо говорити з вами про дуже добру книжку. Отож, вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про роман. Це новинка, який нещодавно вийшов у світ у видавництві Анетти Антоненко, який я прочитала з великим задоволенням. Отож, мова піде про «Далеких країв не буває» Франко Фаджані, переклад з італійської здійснила Любов Котляр. Книжка, як я вже сказала, добра. Книжка затишна, книжка така атмосферна і якась така від неї йде енергетика добра, світла, тепла, що мені, направду, не хотілося, аби вона закінчувалася. Попри те, що події розгортаються в Італії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і, е, здавалося б, можна про це написати дуже багато, передавши болю, страждань. Але автор, що мене зачепило в цій книжці, зараз поясню, автор зумів настільки цю книжку написати з такою якоюсь подачею легкою, що вона, по-перше, легко читається, дуже, направду, легко. Я читала багато відгуків уже у соціальних мережах, і всі сходяться до того, що книжка насправді така от життєстверна, скажімо так. Що мені сподобалося, що мене взяло? Мабуть, перше – це подача, те, як він пише про, те, як автор пише про такий доволі трагічний період в історії, але не заглиблюючися, не заглиблюючись в якісь такі страшні сцени, страшні описи, а подає навпаки на фоні того всього, намагається наче знайти от щось таке світле, хороше і показати, що людина в будь-яких обставинах залишається людиною. Друге – це персонажі. Персонажі настільки гарно і вдало прописані, їх неможливо не полюбити. Вони настільки яскраві, вони настільки різні між собою, вони настільки відрізняються, що іноді мені здавалося, десь вони вже, ну, щось уже має от статися. Вони не можуть просто от, ну, навіть там чи подружитися, чи спілкуватися далі. Діалоги. Діалоги настільки гарно прописані, порою я посміхалася насправді, тому що е, подано так от непередбачувано, знаєте, якісь такі запитання, якісь такі цікаві відповіді, і це, направду, дуже тримає. Отож, як я вже казала, події розгортаються у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і вчений, вчений археолог зі світовим ім'ям, його звати Філіппо, отримує вказівку, аби поїхати у відрядження і перевірити, наскільки археологічні і різні мистецькі, мистецькі твори добре впаковані для того, аби їх відправити до Німеччини. Йому багато моментів страшенно не подобається, він якимсь чином певною мірою намагається і показати своє незадоволення, зрештою він розуміє, можливо, десь і змовчати треба. Але одного дня, прибувши вже в це відрядження, він іде вулицею, і такий доволі стомлений, він чоловік, Філіппо чоловік уже такого, можна сказати, поважного віку, йде зі своїм портфелем, ставить портфель, дістає з кишені хустинку, аби витертися, і тут раптом хтось повз нього пробігає, забирає його портфель і, і намагається утекти. Філіппо реагує миттєво, бере свій ціпок і жбурляє в нападника. Зрештою, далі події розгортаються, описуються, але одного дня він знайомиться з хлопцем. Той хлопець йому не зразу, зразу не дуже й подобається, якийсь такий трохи щось і верзе таке, що Філіппо не в захваті від його там різних запитань або зауважень, але знову ж таки цей Філіппо помічає, що в цього хлопця, якого звати Квінтіно, на нозі свого роду як рана, як слід якийсь, він запитує, що це таке, і зрештою з'ясовується, що цей Квінтіно вкрав той портфель у Філіппо. Таким чином наші персонажі знайомляться. Далі Філіппо вже здається, що Квінтіно його переслідує, потім якимсь чином вони доходять до того, що, можливо, варто взагалі утекти, але утекти можна було б не самим, а прихвативши з собою ще декілька ем, археологічних пам'яток, і таким чином визріває свого роду такий, можна сказати, зухвалий план. Отож, про ці їхні пригоди, про їхні діалоги, про те, як вони пізнають один одного, як вони спілкуються, як вони взагалі доходять до якоїсь точки зору спільної. Власне, і про ця книжка. Вона життєва, як я вже казала, життєствердна, вона добра. І е, якщо ви шукаєте щось отаке добре, щось отаке світле і хороше, звертайте увагу, моя вам порада. «Далеких країв не буває» Франко Фаджані. Дякую за перегляд і е, до, до кінця я про пригоди, звісно ж, не розповіла, тому що спойлерити не хочу. Читайте, тоді ви зрозумієте уже решту усіх моментів. Бережіть себе!